Залишаєте своє авто у центрі Ужгорода – доведеться заплатити. На вулицях Олександра Фединця, Льва Толстого та площі Жупанатській у тестовому режимі діє платне паркування. Година зупинки на одній з локацій вартує двадцять п'ять гривень.
Треба було щось і зробити для того. Вони ж нічого не зробили. Просто поставили пару автоматів і все.
Ну, мені особисто доцільно, щоб машина була в безпеці, в правильному місці, я готова платити за це.
Я вважаю, що для українців це задорого, особливо під час війни. Я мешкаю в Познані, в Польщі зараз тимчасово. І там теж платна стоянка, але це не допомагає.
Якщо відвантажити місто, то було би добре, а на, на рахунок вартості не знаю.
Конкурс, який проводили в Ужгородській міськраді, виграло комунальне підприємство «Ужгородпарксервіс». Відтак наразі відвели сто сімдесят п'ять платних паркомісць. З них десять відсотків безкоштовні для інвалідів.
Оператором ринку було подано економічні розрахунки до управління економіки і було таким чином прораховано і затверджено тариф у розмірі двадцять п'ять гривень. Згідно чинного законодавства, постанови Кабінету міністрів, гранична рентабельність оператору ринку не може бути більше як дванадцять відсотків. У розробку тарифу було вказані витрати на обслуговування цих майданчиків, а також збір, податок, податок з транспортного збору з паркування, який складає сорок чотири гривні вісімдесят копійок з одного паркомісця в день. Плата за паркування буде здійснюватися з восьмої ранку до сьомої вечора у будні дні. У святкові та вихідні робочі дні плата за паркування не буде здійснюватися. Для жителів центральної частини міста або тих будинків, де проживають, де є визначено платні паркінги, на даний момент проводиться робота по розробленню пільгових абонементів. Вони будуть мати, якщо вони підтвердять своє місце проживання з даною адресою, де є поруч платне паркування, то ми для них дамо якийсь пільговий абонемент.
Для оплати за паркування встановлені термінали самообслуговування. Втім, під час зйомки один із них взагалі не працював, на іншому була технічна перерва. Третій все ж таки був у справному стані. Тож для оплати достатньо виконати кілька кліків, вибрати відповідну вулицю, вказати тривалість перебування на парковці та номерний знак авто, опісля внести кошти. За водіями-ухилянтами від оплати пильно стежитиме муніципальна поліція.
З п'ятнадцятого лютого вже у практично повному розмірі муніципальна варта буде здійснювати штрафування за несплату. Штраф складає двадцятикратний розмір від години паркування. Наразі це є п'ятсот гривень, але ми свідомо ще до кінця лютого не будемо забезпечувати повну достатню кількість працівників муніципальної варти, щоб люди ще могли трошки звикнути до цього.
За два тижні в Ужгородській міськраді планують запровадити ще чотириста оплатних місць. Загалом до кінця року таке нововведення стосуватиметься всіх центральних вулиць міста – від проспекту Свободи до площі Корятовича.